Божі слова на кожен день. Бог промовляє свої слова і робить свою роботу відповідно до різних періодів, і в різні періоди Він промовляє різні слова. Бог не підкоряється правилам, не повторює одну й ту ж роботу і не відчуває ностальгії за минулим. Він – Бог, який завжди новий і ніколи не старий, і Він говорить нові слова щодня. Тобі слід дотримуватися того, чого необхідно дотримуватися сьогодні. Це відповідальність та обов'язок людини. Украй важливо, щоб практика була зосереджена довкола світла й слів Божих у сьогоденні. Бог не підкоряється правилам і може говорити з багатьох різних точок зору, щоб чітко показати свою мудрість і всемогутність. Немає значення, чи говорить він із точки зору духа або людини, або третьої особи. Бог завжди є Богом, і ти не можеш сказати, що він не є Богом із огляду на точку зору людини, з якої він говорить. У деяких людей виникли уявлення в результаті різних точок зору, із яких промовляє Бог. Такі люди не мають ані найменшого уявлення про Бога й жодного уявлення про його роботу. Якби Бог завжди говорив із однієї точки зору, хіба людина не встановила б правила щодо Бога? Чи міг би Бог дозволити людині діяти таким чином? Незалежно від того, із якої точки зору говорить Бог, у нього є причини для цього. Якби Бог завжди говорив із точки зору духа, чи зміг би ти взаємодіяти з ним? Таким чином, іноді він говорить у третій особі, щоб донести свої слова до тебе й направити тебе в реальність. Усе, що робить Бог, є доречним. Коротше кажучи, Бог усе це робить, і тобі не слід у цьому сумніватися. Він – Бог, і тому, з якої б точки зору він не говорив, він завжди буде Богом.
Це непорушна істина. Як би він не працював, він усе одно залишається Богом, і його сутність не зміниться. Петро так любив Бога і був людиною за серцем Божим, але Бог не свідчив про нього як про Господа або Христа, бо сутність істоти така, яка вона є, і вона ніколи не може змінитися. У своїй роботі Бог не підкоряється правилам, але використовує різні методи, щоб зробити свою роботу ефективною і поглибити знання людини про нього. Кожен його метод роботи допомагає людині пізнати його і призначений для того, щоб зробити людину досконалою. Незалежно від того, який метод роботи він використовує, кожен із них покликаний збудовувати людину й робити її досконалою. Хоча один із його методів роботи, можливо, тривав дуже довго, це було для того, щоб загартувати віру людини в нього. Таким чином, у вашому серці не повинно бути жодних сумнівів. Це усі етапи Божої роботи, і ви повинні їм коритися.